Оглядовий майданчик біля Страхового монастиря.
Де це? Білий?
Ну, це ж ми зараз знаходимося. Страховий монастир.
Страховий монастир.
Страховський монастир. То є оглядовий майданчик, де ми стоїмо. Тут заградка монастиря. І оглядовий майданчик. Ну що, пішли тоді?
Ну, що, як це понять?
Стой там, іди сюди. Ейфелева вежа пражська. Ейфелева вежа.
Ну, я бачу, що
Нічого, в Празі є вона також. Так, такі красота. Краса, краса. Панорама. Прага, класична панорама.
Бачите, скинула йому що.
Кому? Що скинув? Кому що скинув?
І то vet det där.
Ja, då tar vi det där då.
Плакат.
Кому?
Att man bygger det i sånt material. Det gör man inte.
Сонце.
Okej, vi går uppåt.
Nu ska jag väl inte kunna gå fel, för nu är det ju skyltat dit i alla fall.
Är det där eller? Ja, då går vi där åt. Jag tar toa längre fram och så.
Det finns någon
Jävla bra.
Okay, let's go this way.
Skulle passa på när vi var i skogen. Ja, precis.
Let's go this way.
Kommer tyska skiten.
And we'll go through this little staircase.
Рюкзака нема. Треба роздівати. Я тебе хочу провести кудись, ходи. Ходи зі мною. Тут прохід напряму. Не треба обходити, Олег. Боже мій. 10 сходців і на вулиці, там, де там треба. Отже ж люди йдуть всі. Чого ти? Вон схід, прохід. Через будинок прохід на вулицю виходить. Чого обходить?
Nej, de ska gå i toa. Då går vi dit.
To by się pomyliło, to chodzi do DPS. Tak, DPS. Ja mówię TBS, to wiem, że DPS. To była sprawa.
Я вже від зупинки опять до тебе вернулася.
Не ходи.
Ну, а як же? Зараз знову буду казати, що втекла.
А ти ж не людина.
Ну так. Йому покажу пряму дорогу, він не хоче слухати. Прям керую. Орган грає.
Ну і посидіть немножко, а не бігать, бігать, бігать.
Ну і не дали зайти послухати музику, скажи. Людей не пускають, вон стоять куча туристів.
Ну, бачиш, вони хочуть за деньги, а щось
Та не в тому справа, взагалі не пускають.
там суму бачу до 500.
Ну, а ти що там? Від 500. Органна музика грає. Служба йде. Ну, люди сидять там, якісь мероприятия ведуть.
Ну,
Бачиш, як жінка одіта.
вихідний день.
Мабуть, з наших. Жовто-блакитна жіночка.
Ой, воно, чесно кажучи, вже не асоціюється ні з чим. Нічого не добились, все просрали.
Давай не коментуй там на відео.
Не знаю.
Або виключай камеру, як хочеш говорити. Та хватить, в принципі.